І зараз буде вставочка з інших квартир. Це також той самий ЖК, але десь там на мотоциклі їздить. <laughs> Але здалися квартири в четвертій, п'ятій секції, якщо я не помиляюсь, щось таке, коротше, в іншому будинку. Повністю всі нам зателефонували вранці, сказали, що готові квартири, їх 4, і їх ще ніхто не бачив, будете першими, бла-бла-бла. Ми пішли, подивились всі 4 квартири. Якісь ми відразу відрізали, якісь залишились, ну, ми взагалі одну тільки таку виділили, який найкращий варіант. Будинок знаходиться дуже хорошо на захід сонця, тобто буде сонце після обіду постійно. І ми вибрали квартиру. І ось тут у нас з'явилось перше <laughs> зіткнення з ріелторами. Насправді це життя учить, так сказати. Женяк проснувся. Переїхали вже до Євгена. <laughs> Проснувся малий. Проснувся малий. Ми перше, в принципі, це останній наш був перегляд квартир, на чому ми зупинилися. Ну, в общем, давайте спочатку покажу квартиру, покажу включення, а потім продовжу. Так, це перша квартира, яку ми дивилися. Вона схожа на ту, що ми дивилися в минулому влозі останню. Єдине, що тут об'єднана ванна і туалет, і тут немає гардеробної. Якраз тих 4 квадрати, що там гардеробна в попередній квартирі була, тут її немає. Взагалі квартири, які ми сьогодні дивимось, 57-58 квадратних метрів, це двохкімнатні квартири. В попередньому влозі ми дивились квартири трішечки більші.
Короче, пішла на вулицю.
Кухня. Вид з вікна на захід.
На вулиці взагалі таке було. Було легше ходити. Лабуту точно.
Це візитівка
А тут яка квадратура?
Тут трішки більше, на півквадрату.
Оце, мабуть, сама більша квартира.
Це більше, ніж.
58, зараз вам скажу. 58,5, 47 тисяч вона. Це сама велика двушка з усіх, які є.
Угу. 31. Так.
Туалет. О, а тут щось з туалетом не дуже. А, це лівньовка.
Настя.
<laughs>
Іди сюди.
Бачила? Да.
Що? Не помахнулась?
Ні, це лівньовка.
Я не знаю, що таке лівньовка.
Ну, типу, з криші стікає вода. <laughs> Так. Да.
Чи підлога не залита?
У нас що? Це у нас ванна, типу.
Настя.
Так, це у нас кухня. Ну тут кухня поменше. Типу, ну так вона та побільше, але кухня поменше.
Угу. Але квадратне дуже. Дуже зручно.
Прям.
Тут, да, тут прям так якось.
Ну, якась друга.
Він тяжкий, Настя, не важить, як ти.
Ну це просто огромна комната.
Я ж тут трошки звину.
Якби її трошки все сюди звинути, да, щоб кухня була більше.
Да.
32. Заходимо.
Добре.
Так, зайшли у нас туалет. Потім кухня. Видом на захід. Підлога залита. Це кімната, да?
Угу.
Тоже на захід.
Це теж хороша, да?
Це гардеробна.
Настя, ж не трогай, поставимо.
Це ванна. Це ще одна кімната. Це вихід всередину будинку.
Дочка не проти.
Так, що почати? Що почати? Ми подивилися ці квартири, нам спочатку відразу сказали, що власників ще немає, ці всі квартири нібито як на застройщику, а іпотека взагалі, ну якби зараз під 3%, наприклад, вона, і, ну, так як ми думали, що під 7 так само має бути, і зараз думаю, ні, зараз вже так не думаємо. До недавньої інформації думали, що також потрібно, щоб була власність на комусь уже, або забудовник має певні розрішення мати, щоб житло віддавати в іпотеку. Якісь такі нюанси, але забудовники не дуже цього хочуть, хотіли, поки що, може, на майбутнє більше захочуть, тому що були не впевнені, що держава буде щось покривати, тому вони не зацікавлені в тому, щоб продавати новобудови з перших рук в іпотеку. Ну, це було до недавніх, тому що зараз, мені здається, більшість квартир, якщо продаються, то продаються через іпотеку, точніше, ну, продавались через ЄОселю під 3%, досить багато квартир видали. І, ну, зараз досить недешево так вивели відразу тисяч 40-50 <laughs> за квартирку, за просто коробку, в якій живеш. Да. Тому на той момент ми тоді взагалі були такі в таких розових очках, що просто не з розуму зійти. В чому була суть? Що ми 10% вносимо від суми загалом квартири, типу, що даємо, щоб і ми були впевнені, що квартира буде наша, і забудовник теж не думав, що ми там киданемо і так далі. І за 2 місяці оформляється право майнова власність, по-моєму, це так називається, а потім уже там за 2 місяці появиться іпотека, так як обіцяли, нібито як весною має бути фінансування. І ми, типу, візьмемо іпотеку. Перше питання, на яке з'явилося в Сергія, це як ми можемо на когось з нас оформити право власності, якщо, точніше, якщо, наприклад, на Сергія ми оформляємо право власності, як тоді банк дивитись буде на те, що я, наприклад, з тою самою фамілією свого чоловіка в іпотеку купую квартиру. Проблемка, да? Ну, ми тоді теж подумали, ладно, да, щось несостиковочка. І що саме більше зараз ну, так, в оману бере, це те, що як директор агентства нерухомості може цього не знати. Ну, вони ж мають знати, як оформляти якісь речі, а не ми маємо їм говорити про те, що щось ви говорите нерозумне. Тому це перше. Ну, ми до цього дійшли в той самий день, в машині, це коли я знімала, ми просто проговорювали, де, як, що, і самі дійшли до того, що якась мутна тема виходить.
Вона тоді сказала, ну тоді можна на когось з батьків. Ми тоді, ну да, окей, да, батьків тоді оформимо, через 2 місяці буде іпотека, і тоді візьмемо. Ми такі всі на ентузіазмі їхали. Коротше, мені телефонує через годинку, мабуть, і каже, що забудовник сказав ні, так не катить, ви платите зараз 10%, що він не хоче, типу, цих іпотек. Ви платите 10%, через 2 місяці ви маєте внести всю остальну суму. І ми такі кажемо, ну, типу, <laughs> ми не маємо всю іншу суму. Якби ми мали іншу суму, то ми, мабуть, би купляли б квартиру напряму, а не через іпотеку. На що вона каже, ну, можливо, ви знайдете десь в когось позичити. Позичити, перепозичити, а потім, коли з'явиться іпотека, ви візьмете собі в іпотеку, і коли держава виплатить гроші, ви роздасте ці долги. Ну, ви розумієте взагалі цепочку цю? Ну, то есть це як? І тут я вперше зіткнулася з, ну, такою, знаєте, не мошенничеством, а, не знаю, в общем, не можу знайти в голові синоніма. Людині просто от насрати взагалі, хто, як, що. Її головна ціль – це продати квартиру. Щоб ви розуміли, ми прийшли тут, ну, ми молода сім'я і так далі, і, ну, вони ж розуміють, що, мабуть, ідеальний кандидат, щоб нас взяти за лохів. Тому що ми з Сергієм такі сидимо, і я йому говорю, що, ну, слухай, дивись, 10% залогу, да? Да. Через 2 місяці всю остальну суму, да? Да. А чим це відрізняється від обичної покупки квартири? Коли ви купуєте квартиру в новобудові, так само відбувається. Ви вносите залог, поки робляться документи, щоб обидві сторони знали, що все буде норм, а потім просто приносите іншу суму. Але ми ж говоримо не про покупку квартири. При цьому вони бачили, ми були з Женєю і знають, що в нас, ну, ріелторша наша знає, а ця бачила, що маленька дитина, що в нас дві малесенькі дитини, і нам напряму пропонують влізти в долги такі, що просто капець. Ну, тому що перший внесок на іпотеку – це тисяч 10 доларів. А якби купити квартиру в Вінниці – це 40-50 тисяч доларів. Ну, <laughs> ви що, прикалуєтесь, чи що? Ви хочете, щоб ми залізли в такі долгущі долги, щоб, ну, і надіялись чисто тільки на державу, на банківську систему держави, що колись там буде ця іпотека, ми зможемо її якось в своїх батьків купити квартиру і потім віддати. Ну, в общем, вона таку мутну схему нам намалювала, що бажання мати якесь вообще діло з ріелторами взагалі відпадає, тому що, ну, знаєте, є говнолюди. <laughs> Вибачайте, якщо є хтось тут ріелтор, можливо, ви не такі. Але поки що з тими, що ми зустрічались у Вінниці, вони ніфіга не роблять. Вони беруть величезні відсотки за свої послуги, а по факту вони нічим не займаються. Або вони строять себе повних придурків, або вони просто не розвиваються. Тому що наша ріелторша, яка нас водила, елементарно не знає, які є іпотеки, як їх видають, що для цього треба і так далі.
Даже не вона. Ми з декількома ріелторами зустрічались, і не з трьома чи з чотирма по квартирам. І ніхто з них не розуміється в цьому. Це ваша робота. Ви маєте в цьому розумітись. Ви берете 3% від загальної вартості квартири, це десь біля 60 тисяч платиться ріелтору просто за те, що він прийшов і відкрив двері. І ви не розумієтесь в таких якихось речах? Ну, тобто, якщо ви дурака себе строїте або дурочку, окей, да. Ну, якщо ви насправді цим не цікавитесь, цим можна просто прийти в банк і поцікавитись, вам консультант все розповість, і ви вже кваліфікацію свою піднімаєте. Але це ж ріелтори. Ми 10 років знімаємо квартиру у Вінниці, ми знаємо, що таке ріелтори, і скільки вони зараз гребуть просто за те, що вони здають квартири. Від 70%. Тобто, якщо квартира коштує 8 тисяч в місяць, і ти хочеш її зняти, то ти 70%, а деякі 100%, требують просто за те, що вони привели вас в цю квартиру. І по факту вони, ну, якби в їхні послуги має ще входити район, вони мають розповісти, де, що там, і ніхто цього нічого не розказує. Ну, в общем, не мені вам розказувати про ріелторів, я думаю, є тут в мене люди, які з цим стикались, можливо, є люди, які мають таку професію і якось аргументують, чому так відбувається. Но поки що ми, як обичні пересічні, які стикались з ріелторами, це дуже не то, що безсердечні, а люди, які тільки заради своєї вигоди працюють, тому що, ну, і не думають ні про кого. Бо я рахую, якщо лікар робить якусь помилку, то він це робить від тупості. Дуже часто. Ну, не знаю, які там лікарі спеціально щось не так призначають або ще щось, це, як правило, від незнання. А тут пряме, ну, тобто вони прямо кажуть нам, позичте так пару десятків тисяч доларів, бо мені треба продати цю квартиру, розумієте? В общем, після цього ми прямо аж рухнули всі наші мрії. <laughs> Ну, як мрії. Ми тоді так приземлилися конкретно. Ми в той день відчували неймовірний спектр емоцій від щастя, невже це може бути, до бляха, нас хотіли обвести вокруг пальця, і до того, що які ми молодці, що ми все-таки не повелись. В общем, ми дуже багато емоцій тоді відчували. Але, ну, на сьогоднішній день з'являється нова інформація про те, що іпотека для всіх буде під 7%, буде вона цієї весни, і буде вона на первинний ринок повністю. Тобто це на квартири, які ще не мають власників, і яким, або які тільки будуються, або квартири, які готові, але ще не мають власників. Тобто право власності ще ні на кого не оформлене. Тому ось так, якась така у нас історія вийшла з квартирою, нічого ще не ясно, нічого не зрозуміло. Я думала, що я буду це відео монтувати вже коли буде куплена квартира, але Розумію, що це все ще не зрозуміло, наскільки затягнеться, і взагалі не зрозуміло, чи щось буде. Насправді, от якраз після цієї ситуації ми вирішили, що ми будемо щось робити на ділянці, тому що ми ще сходили тоді в Ощад, і в Ощаді нам сказали, що під 7% буде, але це не єОселя. Теж якось не зрозуміло, якусь не ту інформацію нам дали, тому що це, що має бути під 7, це єОселя, і це має бути тільки первинний ринок. А нам казали про те, що під 7 буде, але це буде типу така, як була молодіжна, під 14, але під 7. Ну, загальних під 14, але половину типу погасить держава, а 7 платите ви. І що найгірше в цій ситуації, це те, що перший внесок має, типу, як бути, по їхнім словам, від 40%, а це дуже багато. Якщо перший внесок 40% від загальної суми квартири, то це можна, маючи вже ділянку свою, можна побудувати коробку. Тому, насправді, зараз ще зовсім нічого не зрозуміло, якась інформація в одному джерелі одна, в банку зовсім інша. Тому не знаємо. Будемо надіятися, що все складеться все-таки добре, але відео я вирішила для власного архіву виложити, і вам, можливо, хтось колись цим цікавився, буде цікава ця інформація. Насправді нічого поганого в іпотеці немає, як там буває, хтось говорить, що це бути заручником там 20 років в банку, але чим це відрізняється від того, щоб бути заручником в власника квартири, коли ви знімаєте її? <laughs> Тільки власник захотів, підняв ціну. Точніше, не захотів, а власник завжди буде піднімати ціну в залежності від того, як рухається інфляція. А в іпотеку, якщо візьметься кредит і добре почитається контракт, ви кредит берете в гривнях, то інфляція ці гроші дуже швидко з'їсть. Тому от якось така інформація, якось такий сьогодні влог. Пишіть свої якісь відгуки, цікаво, можливо, хтось в мене є, хто взяв іпотеку під 3%. Я під ню не попадаю, тому що має бути державне місце роботи. Найти в Вінниці зараз державне місце роботи нереально. Плюс Женя маленький, ну, це дійсно не на часі, я не уявляю ще собі ще одну роботу. <laughs> І да, це і там в будь-якому випадку, навіть якщо місце якесь десь щось таке знайдеться, то довідка про доходи має бути від 6 місяців, тобто це довготривалий процес. Тому якось так. Поки що. Ми надіємось, що в нас все складеться з іпотекою, бо шанс це дійсно дуже гарний. Але ми потрішечки будуємось. Ну, і ми потрішечки плануємо щось на ділянці, вирішуємо з електрикою. В будь-якому випадку ми за цей рік 100% щось зробимо. В залежності від того, Що буде, яка ситуація буде з іпотекою, буде залежати розмір того, що ми зробимо на ділянці. Але маєте розуміти, як всі дорослі люди, як там нам багато хто каже, і по-любому хтось напише, що краще цей приватний будинок для дітей і так далі. Я згодна, що приватний будинок кращий, але квартира ніколи не буде зайвою, це перше. По-друге, діти в нас тільки ростуть, і гуртки, садочки, школи і все інше. Одне діло, коли ти живеш майже в центрі міста, і тобі до садочка, до школи 5 хвилин, і до будь-якого кудись там тобі треба. А друге діло, коли тобі треба буде дві машини 100% <laughs> і постійно кататися. Забрав, привіз, забрав, привіз, забрав, привіз, пробки і всяка ця остальна діч. Ну, навіть не це найгірше, ну як найгірше, не це може лякати, а факт того, що якщо ми будемо будуватись, нам паралельно треба буде знімати квартиру. А будуватись і знімати квартиру дуже фінансово тяжко. Тому найкращий варіант, нам здається, зараз, це, звичайно, якщо вийде, це все-таки квартира. А там побачимо, що нам цей рік покаже насправді. Тому ось з такою інформацією з вами ділимося. Далі. Дітки, дітки. Дітки, дітки. <laughs>